Булат Окуджава. До побачення, хлопчики. Ах, війна, що ж ти, підла, накоїла? Стали тихими наші двори. Підняли наші хлопчики голови і змужніли вони до пори. На порозі прощалися похапцем і пішли. За солдатом солдат. До побачення, хлопчики! Хлопчики, повертайтеся швидше назад. Не ховайтеся, будьте високими, не шкодуйте ні куль, ні гранат, і себе не жалійте. І попри все, повертайтеся швидше назад. Ах, війна, що ж ти, підла, накоїла? Не весілля, розлуки і дим. І дівчатка всі платтячки білі віддали своїм сестрам малим. Форма й чоботи, де ж від них дітися? Два зелених на плечах крила. Пліткарів ви, дівчатка, не бійтеся, з них спитаємо потім сповна. Хай говорять, що віру розтрачено, що йдете по війні наздогад. До побачення, наші дівчаточка. Повертайтеся швидше назад. Читала Олександра Кравченко для довідка біз крапка ю а.